Привіт! Ви на каналі YellowBox, мене звати Пауль, і сьогодні у нас на огляді чудова дитяча гра «Магічний лабіринт». У ній ви візьмете на себе ролі учнів школи магії, а вашим завданням буде першим зібрати 5 магічних символів, що з'являтимуться по одному у різних місцях лабіринту. Але, як ви бачите, точніше не бачите, стіни у ньому невидимі, бо старші чарівники у цій школі виявилися пранкерами. І наче зробити стіни лабіринту невидимими було недостатньо, вдарившись у таку, ви одразу ж повернетесь на свою стартову точку. Перед початком гри нам потрібно буде зняти верхній шар ігрового поля та вставити в нижній шар перегородки. І так, коли ви витиснете жетончики після розпаковки, не викидайте решту цієї штуки, з якої їх витисли. Це теж частина гри. Саме в неї вам потрібно буде установити стіни нашого невидимого лабіринту. 19 штук для простішого варіанту гри, або усі 24 для складнішого. В принципі, встановити їх ви можете як завгодно, але слідкуйте, щоб кожна клітинка мала хоча б один вхід. Після цих монтажних робіт поверніть верхній рівень поля на місце та прокрутіть його декілька разів, щоб ніхто не знав, де знаходяться стіни. Витягніть із мішечка випадковий жетон та розмістіть його біля поля так, щоб усі бачили, що на ньому зображено. Ну або зробіть як я і покладіть його просто на поле на своє місце, так під час гри легше зорієнтуватися. Наостанок установіть свої обрані фігурки чарівників на початкові клітинки, це ті, що в кутку, та прикріпіть до них кульки під полем. Все, тепер можна грати, і правила тут дуже прості. Гравці ходять по черзі, у свій хід вони кидають кубик та рухають свого чарівника на стільки клітинок, скільки випало. Можна менше, якщо захочеться. Тільки не піднімайте свою фішку, переміщуватися потрібно ковзаючи по полю одним рухом з однієї клітинки на іншу, і заборонено промацувати наявність стінок. Якщо під час переміщення сталося так, що ви наштовхнулися на стінку і ваша кулька відпала, поверніться на свою стартову клітинку, прикріпіть кульку назад до своєї фішки та з наступного ходу починайте все спочатку, а поточний хід на цьому для вас завершується. Під час переміщення ви також можете проходити крізь клітинки, зайняті іншими чарівниками, але не можете на них зупинятися, а ще не можна ходити по діагоналі. Коли гравець дійде до потрібного символа, він забирає жетон з ним собі, завершує хід і одразу ж витягує новий жетон. І так може статися таке, що на цьому символі вже хтось стоїть. У такому разі цей гравець одразу ж забирає цей символ собі і витягує новий з торбинки. Як тільки хтось з гравців отримує свій п'ятий магічний жетон, він одразу ж перемагає. Ну або якщо коротко пояснити правила ще раз, кинув кубик, порухався, відпала кулька, починай спочатку. Набрав 5 жетонів, виграв. Все дуже просто. Та при цьому є якесь відчуття магії у тому, що перед вами наче як плоске поле, але на ньому насправді є купа стін, і вам потрібно запам'ятовувати, де вони знаходяться.
Тож гра ще й розвиваюча насправді. Та й взагалі у ній є все, що потрібно ідеальній дитячій грі, як на мене. Правила елементарні. Я грав з 4-річною похресницею, і вона цілком собі розібралась. І сам процес цікавий, навіть дорослим, особливо на вищому рівні складності. І розвиваючий елемент присутній. Пам'ять вона тренує чудово. Так що якщо ви шукаєте гру для вечірніх посиділок усією сім'єю, або якщо у вас декілька дітей і ви шукаєте гру, яку можна посадити і грати разом, то Магічний лабіринт – чудовий варіант. А на цьому у мене все. Пишіть, як вам відео, як вам гра, якщо вже грали, та на канал підписуйтесь і вподобайку поставити не забувайте. Гарної гри! Па-па!